Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій», політик, громадський діяч. Сьогодні в ефірі Lviv Media будемо говорити про провал голосування Сенату Конгресу щодо надання Україні військової підтримки. Пане Олеже, мої вітання і слава Україні!
Вітаю, героям слава, але це не провал.
Не провал. Буде дубль номер 2, так? Але вже успішний.
Справа в тому, що це, по-перше, не провал голосування. На голосування ще не виносився пакет допомоги. Це була спроба обговорити умови надання, і оскільки в цьому пакеті не було дуже важливої для республіканців частини, яка має регулювати проблему їхнього південного кордону, ну, то вони відмовилися розглядати. Бо це був в цьому пакеті, який відмовилися поставити на голосування в Сенаті, там була допомога Україні, Ізраїлю і Тайваню, але не було питання кордону з Мексикою. І тут треба просто пояснити, бо це, в принципі, важливо розуміти, що відбувається. Питання міграційної політики, воно розділяє демократів і республіканців з 96-го року. І зараз це питання реально турбує не тільки республіканців, питання нелегальної імміграції. Ви бачите, що відбувається в світі, в Європі, які антиімміграційні настрої. За період президентства Байдена близько 9,5 мільйонів нелегальних мігрантів пересікло цей кордон, і кожен день там тисячі і тисячі іммігрантів переходять кордон і стають проблемою американців. Кожен четвертий, 25% американців тільки вважають імміграційну політику президента Байдена успішною. До президента Байдена звертаються і мери великих міст, демократи, тому що це реальна проблема. Тобто це реальна проблема, цю проблему потрібно вирішити. Зараз у нас рік виборів. Знову для американських виборців, для республіканських виборців питання цих нелегальних мігрантів зараз, воно стало номер один. А питання України, надання допомоги, воно десь там, якщо брати умовно 10 там значну шкалу, то воно на останньому місці, тому що американські виборці, вони підтримують Україну, але зараз мова йде про вирішення проблеми, яка для них дуже болюча. І оскільки це питання з 96-го року не вирішувалося, то республіканці, причому треба підкреслити, що воно не вирішувалося навіть коли президентом був Трамп, і коли республіканці мали більшість і в Сенаті, і в Конгресі, вони не змогли знайти якусь універсальну формулу, яка б дозволила б їм бути успішним. Але зараз це особливо загострилося. І враховуючи, що Двохпартійна підтримка України точно є. І республіканці кожен раз наполягають і підкреслюють, що вони не виступають проти підтримки України, вони виступають проти політики президента Байдена. І для них найбільша проблема, як можна підтримувати Україну і бути критичним або бути проти президента Байдена. Коротка відповідь – це можливо. І у Байдена є репутація людини, яка не раз могла в минулому проводити компромісні рішення, які б влаштовували і республіканців, і демократів. І це відповідальність президента насправді. І тому Білий дім зараз вже послав сигнал про те, що Байден готовий до компромісів, у них є ще час до Різдва, і тому я і почав з того, що це ще нічого не провалено. Але це зовсім не означає, що нас очікують там, знаєте, якийсь там безкінечний щедрий дощ із фінансової і військової допомоги. Це окрема тема, але якщо ми зараз говоримо про проблему підтримки допомоги, пакету допомоги Україні в американському Конгресі і Сенаті, то це питання фактично я, якщо не на 100, то на 90% впевнений в тому, що воно буде вирішено. І більшість республіканців, і більшість демократів, і більшість незалежних аналітиків говорять про те, що неможливо собі уявити ситуацію, що просто американський законодавчий орган залишить Україну, країну, яка бореться за свободу і демократію, без своєї допомоги.
Пане Олеже, напередодні цього рішення в Конгресі, виступаючи, президент Джо Байден сказав, що це шантаж, що називається політикою мігрантів, аби отримати допомогу для України, Ізраїлю та Тайваню, зокрема. І вже от як ви сьогодні сказали, те, що президент Сполучених Штатів йде на компроміс, про це пишуть і в Reuters, але таке питання, чому не можна було раніше знайти цього компромісу, тому що кожне затягування, давайте чесно, нам воно шкодить, і в принципі в Україні про це дуже багато говорять, і це впливає на суспільно-політичні настрої в державі, де триває велика війна.
Так, безумовно, і це питання до того, як ми побудували комунікації, зокрема із американськими політиками, із Білим домом. Це питання до того, наскільки ми демонструємо, що для нас критично важливо зробити все заради перемоги, а не починати якісь внутрішні розборки, свідками яких ми з вами є. Наскільки для нас важливо викоренити взагалі можливість якихось системної корупції на військовій допомозі, на закупівлях. Це питання теж стоїть, і про це треба завжди пам'ятати. Ми зараз в такий критичний момент не демонструємо злагоди, тої згуртованості, яка була у нас рік ще тому. І, звичайно, на це не можуть не звертати увагу, в тому числі американські політики. Але тут мова йде про те, що американська передвиборча кампанія, вона офіційно вже фактично стартує. І тому для, наприклад, республіканців, які розуміють, наскільки важливо для президента Байдена отримати цей пакет, для них це є можливість відповісти на інтереси своїх виборців. Це так побудована американська система. Конгресмени, вони про це говорять, що у їхніх округах виборці, для них найбільшою проблемою є проблема нелегальної міграції. І тому вона так побудована, ця американська система. Ми не можемо їх в цьому звинуватити, в тому, що вони відстоюють інтереси своїх виборців. Як ми переконуємо, це вже інше питання, чому у нас, наприклад, я був вчора дуже здивований, коли на круглому столі, там Франція 24, французьке телебачення, і там був республіканець, який відповідав колись там за комунікації в республіканській партії. Так він проблему, яку назвав, яка є проблема, яка затьмарює підтримку України. Виявляється, ми ж тут християнські церкви переслідуємо і закриваємо. І я згадав про те, що Новінський заплатив великі кошти, найняв адвоката в Вашингтоні, який розказує, що українська держава закриває невинну християнську церкву. І очевидно, що американці уяви не мають, що це за московський патріархат, що тут відбувається. Я до того, що війна йде інформаційно дуже потужно на всіх фронтах. І, можливо, нам би варто було теж там не тільки Єрмаків посилати в Вашингтон, а послати в тому числі людей, які вміють говорити, зокрема і представників релігійних спільнот, можливо, української церкви, греко-католицької церкви, і говорити про те, що відбувається в Україні. Але часу у нас дуже мало, ви праві в тому, що все це відбувається в той момент, коли нам кричуще необхідна допомога, і будь-які затримки в допомозі, за ці затримки ми платимо великою ціною. Але знову, не американці підняли тему політики і військові, не американці дали можливість західним медіа говорити про розкол між політичним керівництвом і військовим керівництвом, який є дуже болючий і який точно підриває можливості і ефективність військової співпраці. Тобто у нас багато внутрішніх проблем, над якими нам треба працювати, і нам потрібно показувати, що ми єдині в тому, що більшої загрози, ніж знищення України, не існує, все інше має відійти на другий план. Ну і, звичайно, опозиційні політики теж мають, мусять, і вони, напевно, ефективніше працюють, ніж просто от десант «Слуг народу» у дорогих кросівках, який зараз там був засланий в Сполучених Штатів. Тобто для американців завжди було важливо бачити владу і політиків. Завжди американські, той же віце-президент Байден, коли він приїжджав в Україну, він завжди зустрічався із громадськими діячами, я з ним декілька зустрічей мав як громадський діяч, і обов'язково з лідерами опозиції, і з владою. Для них це просто, ну, елементарна річ. Чому українці зараз, українська влада фактично не допускає опозиційних політиків до Сполучених Штатів, це велика дурня, це спрацювало нам знову в мінус.
Я так думаю, що нам ще спрацювало в мінус оце, що називається небезпідставний шлейф корупції. Ми розуміємо, що, на жаль, це є наша біда, але, напевно, не в таких масштабах, як це подається в іноземних ЗМІ, але, тим не менше, це також зіграло з нами злий жарт, і це також повпливало на рішення допомоги України від наших іноземних партнерів. Тому що, як в нашому ефірі говорила Ганна Гопко, народна депутатка України попереднього скликання, про те, що дуже тяжко пояснювати конгресвумен, чому Україні потрібно надати допомогу, якщо в заперечення чує такий аргумент: ну, ваша корупція, вас все крадуть.
Ну і знаєте, в чому парадокс? В тому, що ну, у нас є проблеми корупції, і корупція у нас фактично, будь-яка масштабна корупція, вона виходить на вулицю Банкову, на офіс президента. Всі оці корупційні схеми, вони обов'язково мають мати когось, хто там в офісі президента їх, як кажуть, кришує або забезпечує їм оцю можливість проводити ці схеми і не мати особливих проблем з антикорупційними органами. І тому питання якраз незалежності антикорупційних органів дуже важливо. Ми з вами пам'ятаємо, що декілька місяців тому ми отримали так лист щастя, як кажуть в українських медіа, від Білого дому, де були чітко розписані кроки, які потрібні для України, для того, щоб вона була сильною, ефективною, щоб могла отримувати допомогу. Так, зокрема, оце питання посилення незалежності антикорупційних органів, воно було там на першому місці. На це питання виділено було 3 місяці. Я думаю, 2 місяці вже пройшло. Тому є про що говорити. Татаров як сидів на вулиці Банковій, так і сидить на вулиці Банковій. Корупційні скандали, які виникають, які розслідують наші журналісти, вони виводять чи на того Татарова, чи на будь-кого із заступників Єрмака, чи на самого Єрмака. Нещодавне дослідження про те, що це за армія невідомих радників з дуже дивними біографіями, які мають статус радників у Єрмака. Все це не можуть не бачити там. Але ми зараз говоримо про інше. Ми зараз говоримо про те, що для нас важливо Для нас критично важливо не втрачати довіру. А для того, щоб ми не могли втрачати довіру, українська влада має демонструвати цю єдність. Незрозуміло, чому досі не закрили рот ці біснуваті Мар'яні. Про це на кожному кроці запитують західні дипломати, чому представниця владної фракції може так просто безкарно, і вона ще ж входить в комітет оборонний, чому вона може безкарно робити ці звинувачення, нападки на військових. Військових треба зрозуміти, для військових надзвичайно важливо ця непорушність вертикалі командування. Якщо немає вертикалі влади, то мене брат професійний військовий, він полковник у відставці, і коли він почув про ці розмови, він мені сказав, що військові дуже болюче реагують, коли порушується їхня ця ієрархія. А ми бачимо і чуємо, що, наприклад, наш президент може собі дозволити спілкуватися з там заступниками Залужного через голову Залужного, там, з керівниками окремих родів військ. І це дуже болюче питання. Цього не можна категорично робити, а ми це робимо. Тобто, таким чином ми тільки даємо аргументи для тих, хто ставить під сумнів нашу спроможність, нашу злагодність, в кінці кінців нашу професійність, тому що перед нами смертельна небезпека, а ми дозволяємо собі виносити ці чвари назовні, а потім, вже потім ідуть Economist, Washington Post, це потім вони друкують. Спочатку це з'являється в Україні, в українських медіа, про це, наприклад, ці теми радісно підхоплюються всякими Скабєєвими і іншими російськими пропагандистами. Це робимо ми, і це велика дурниця.
Якщо говорити про капітолійські пагорби, на ваш погляд, таки до Різдва вони зможуть ухвалити цю допомогу для України в тому числі?
Ну, інтрига, тобто вони, я впевнений в тому, що вони зможуть це точно зробити. Але якщо ви кажете, що вони зможуть це зробити, там тиждень залишається, ну, таке відчуття, що зможуть. Але це політика, це, ну, ви, я не знаю, чи ви дивилися «Картковий будинок», це фільм про просто,
Дуже, дуже хороший серіал, рекомендуємо. Так.
та, ну це просто зараз я майже кожен день його згадую, тому що там показується оця кухня цих пагорбів капіталістських, і як робиться ця політика. І є великий шанс, що вони домовляться. Домовляться до Різдва. Але проголосувати вони можуть десь 17 січня, по-моєму, у них там буде перший тиждень, коли вони будуть спроможні голосувати. Зараз ця робоча група працює. Робоча група посилає сигнали, що можна домовитися. Білий дім говорить про те, що готові до компромісів, і це означає, що вони можуть домовитися. І просто основна зараз, як на мене, відповідальність все-таки на президенті Байдені, тому що він ключовий гравець тут. І він має зробити ці кроки, повторюю, тому що це проблема в тому числі, яка турбує і виборців демократів. Проблема нелегальної міграції турбує і виборців демократів, і мерів демократів, і переважну більшість американського суспільства. Політик має на таке реагувати. Тому там зараз вже з'являються можливості компромісів, в чому їх можна досягнути. Одна із можливостей – це щоб там біженці, які пересікають кордон в Мексиці, щоб вони, їхні заяви на політичний притулок розглядалися не на території Сполучених Штатів, а на території Мексики. Така практика була зараз. Тому що зараз людина, якщо попадає на територію Сполучених Штатів і робить заявку на політичний притулок, там вона розглядається 2-4 роки. До 4 років. І ця людина вже є на території Сполучених Штатів, вона вже падає тягарем, в тому числі і на платників податків. Одним словом, проблема серйозна, якщо ми говоримо про майже 10 мільйонів біженців, які от таким чином перетнули кордон і які стали значною проблемою для американської системи.
По суті, оце, що зараз відбулося в Конгресі, це стосується не стільки проблем в Україні, скільки, якщо так, звісно, можна сказати, внутрішньополітичних проблем Сполучених Штатів Америки. Але оці от негаразди, які є всередині нашої з вами країни, оце, що ми з вами згадували, корупція, скандали, відсутність комунікації та спільного бачення у військово-політичного керівництва, оці нападки на військових, вони в майбутньому будуть активніше впливати на виділення військової допомоги для нашої держави від Сполучених Штатів.
Ну, ми можемо не мати цього майбутнього, якщо ці проблеми не будуть вирішені. Просто ми маємо розуміти, що Україна, ну це вже якісь очевидні речі. Ми у стані війни з надзвичайно небезпечним ворогом. Мова йде про сам факт можливості існування держави, які в біса амбіції, які там ревнощі політичні можуть бути, які там друзі президента. Якщо друзі президента шкодять Україні, то вони не можуть бути в президентському офісі. Якщо керівництво може собі дозволити займатися якимись іншими речами, ніж просто боротьбою за Виживання України, мова йде про те, що нам зараз вже мова не йде про там окремі якісь населені пункти, тому що я дивився одного військового, який сказав, що, знаєте, що він же не може чути слово Авдіївка, каже, ми створюємо собі, от як Бахмут було, ми створюємо собі якийсь політичний фетиш. В якийсь момент військові розуміють, що незалежно від того, є доцільність чи ні, вони мусять вмирати, бо тоді це будуть іміджеві втрати. А які іміджеві втрати, якщо ми можемо втратити країну? Тому нам потрібно навіть в цьому сенсі трошки переглянути інформаційну політику, тому що нам потрібно, щоб росіяни не завоювали більше жодного шматка нашої території. Нам потрібно, щоб росіяни не мали шансів знищити Україну. Нам потрібно вижити, нам потрібно зберегти територіальну цілісність, ту, яку є зараз, і нам потрібно не дати ворогу завоювати більше територій, але основне, ми маємо зберегтися як країна, тому що мета Путіна – знищити Україну як країну, як державу. І при таких високих ставках допускати собі можливість, навіть гіпотетично, що ми можемо ці проблеми переносити в наступний рік, по-моєму, це абсолютно неприпустимо.
Пане Олеже, дякую, що знайшли час, з нами поспілкувалися, поділилися своєю аналітикою. Олег Рибачук, голова аналітично-адвокатської організації «Центр спільних дій», політик, громадський діяч, був в ефірі Lviv Media. Пане Олеже, дякую.